Привіт, мої хороші! Сьогодні ми познайомимося з вами із виразами, які треба порівнювати, але порівнювати не просто вираз, число з числом, а число із виразом. Це ми працюємо на сторінці сто тринадцять, один один три, урок п'ятдесят шість. Давайте пригадаємо з вами, що означає кожен знак. Знак менше, так, ми казали, ліва ручка, ось показує знак менше. І знак більше показує у нас права ручка. Так? Це ми пам'ятаємо. Також ми з вами пам'ятаємо, що кожне число, яке знаходиться ближче до нуля, то воно менше, а число, яке дальше від нуля, то воно більше. Оце не забуваємо. І так, давайте розглянемо е, номер один, прочитаємо деякі записи. Читаємо три менше чотирьох. Повторюємо. три менше чотирьох. два більше нуль. Повторюємо за мною. два більше нуля. п'ять дорівнює п'яти. Повторюємо. п'ять дорівнює п'яти. Ось ми пригадали. А тепер давайте поміркуємо, як порівняти числа та числовий вираз. Ви вже знаєте, що це ми ще називаємо числовим виразом, коли є числа і між ними дія. І так, зліва у нас є три, кружечок є для знаку і вираз. Так? Читаємо три менше різниці чисел шість і два. Щоб це порівняти, хороші мої, треба обов'язково цю різницю обчислити. І так пригадуємо, шість мінус два, хто забув, може на числовому, на, на числовій прямій променю. І так, шість мінус два. Лічимо раз, два до знаку мінус і маємо чотири. Ось собі можемо написати зверху чотири, так? Але не в підручнику, це все будемо робити в зошиті. І кажемо три менше чотирьох. Отже, у лівій частині маємо число, а в правій частині числовий вираз. Не забувайте, ми недавно це з вами вивчили і вже маємо говорити математичною мовою. Так, ми зараз з вами будемо це Відтреновувати. Перегортаємо сторіночку один один чотири, знаходимо вирази. Переписуємо ці вирази номер три, сторінка один один чотири в зошит. І так, хто на чистій сторінці відступає лише дві клітинки, дві з краю, а хто на, е, має ще запис, знає вниз чотири клітинки. Пишемо сім, пропускаємо клітиночку на знак і записуємо числовий вираз три плюс три. І так, записали і зразу міркуємо. Спочатку ми обчислюємо числовий вираз. три плюс три дорівнює шість. Я собі записую уверху шість маленьке. І тепер читаю сім більше від шести. Отже, більше знак, я знаю, права ручка показує. Не забувайте, посередині поставили крапочку і біля більшого числа дві крапочки, так? Біля меншого одну крапочку. І бачимо, ротик відкрився до більшого числа. Переписуємо наступний вираз. один, лишаємо і десять мінус вісім. Лишаємо клітиночку, записуємо числовий вираз десять мінус вісім. Як по-іншому ми читаємо? Від десяти відняти вісім. Ще як по-іншому читаємо? десять зменшити на вісім. Ще як? Різ, різниця чисел десять і вісім. один і різниця чисел десять і вісім. І так, давайте обчислимо. Від десяти відняти вісім буде два. І записали собі малесеньку двієчку зверху. Тепер ми порівнюємо не цей числовий вже вираз дивимося, а дивимося на ось це число два. один менше двох. Якщо менше, посередині кладу крапочку, а коло більшого числа в кутиках ставлю дві крапочки. І з'єдную, і маю знак менше. Так як у нас тут е, маємо шість прикладів, то ми напишемо три приклади, перший, другий, третій в один стовпчик, четвертий, п'ятий, шостий в другий стовпчик. Значить, оцей пишемо в перший стовпчик. п'ять плюс три порівняти із дев'ять. І так записуємо числовий вираз. п'ять плюс три. Пропускаємо клітиночку на знак і дев'ять. Отже, суму чисел п'ять і три обчислюємо, буде вісім. Я знаю, що вісім, для тих, хто ще забуває, вісім ближче до нуля, а дев'ять дальше, так? Значить дев'ять більше. Якщо вісім менше, а в мене тут вісім, я ставлю посерединці крапочку маленьку. І в кутиках кладу собі дві крапочки біля більшого числа і з'єдную, і маю знак менше. Ліва рука, не забуваємо, показує нам знак менше. Ось бачите цей кутик. Відступаю чотири клітиночки в бік, п'ять і ставлю собі крапочку і переписую наступний вираз. сім мінус три і число два. Числовий вираз сім мінус три і два. І так записую. сім мінус три, пропускаю клітиночку два. Як по-іншому прочитати? Від семи відняти три числовий вираз і число два. Різницю чисел сім і три порівняти із двійкою. Так, це найкраще нам підходить читання. І так обчислюю. Від семи відняти три буде чотири. Малесеньку четвірочку записала і бачу. На це вже не дивлюся вираз, а дивлюся на четвірочку. чотири більше від двох, бо чотири знаходиться дальше від нуля, так? А два ближче до нуля. Отже, біля четвірки ставлю дві крапочки, біля двієчки одну і з'єдную крапочки. І читаю. Різниця чисел сім і три більше, ніж два, ніж число два. І так, наступний вираз записую шість і числовий вираз два плюс чотири. І говорю собі, старайтеся повторювати за мною, і так вам краще відкладеться в голівку. Число шість порівнюю із сумою чисел два і чотири. два і чотири разом буде шість. Отже, я бачу, що шість і шість одинакові числа. Якщо одинакові, то я що ставлю? Знак рівності дорівнює. І читаю шість дорівнює шість. І так останній вираз. Числовий вираз чотири, різниця чисел чотири і три порівняти із одиницею. І так дивимося, чотири мінус три обчислюю спочатку. Треба, щоб з двох чисел, з цілого числового виразу залишилось один, одне число. чотири мінус три буде один. Маленьке одиничку записую собі. один і один. Одинакові числа. Якщо одинакові числа, то я ставлю знак рівності. Ось так ми виконали це завдання. Хороші мої, проговорюйте за мною, так само виконуйте за мною, і тоді ви це зробите все правильно і зрозумієте правильно. А е, самостійно ви попробуйте виконати ось це завдання чотири. Допоможи кожній краплинці напоїти свою квіточку. Зроби записи за зразком, яка краплинка не знайшла свою квіточку. І так нам треба ось зразок є, так? Перше, три плюс три. Зразу собі обчислюю, це є шість. шість більше п'яти. Значить, піде до цієї крапочки. Але ми не будемо це з'єднувати в книжці, а будемо ось такий вести зошит у запис у зошиті. Це ми відступимо собі дві клітиночки, в третій будемо писати, бо видно, що це інше завдання. Потім обчислюю собі вісім мінус чотири. вісім мінус чотири, я знаю, що це чотири. чотири більше п'яти. Ні, чотири менше. Значить, ось цю квіточку. Це будемо вже записувати, хороші мої, у другий стовпчик. А другий стовпчик ось у нас тут. Бо це друга квіточка. Зрозуміли? Тут ми будемо записувати вираз і із знаком більше п'яти. А тут ми будемо записувати вираз із знаком менше п'яти, так? Щоб ми розуміли, яка квіточка е, напивається водички. І так, п'ять плюс три. п'ять плюс три – це вісім, вірно. А вісім більше п'яти, значить, це записуємо в перший стовпчик. десять мінус дев'ять. Так як ми знаємо, що десять і дев'ять стоять поруч, значить між ними тільки один. Різниця один. Значить, від десяти відняти дев'ять буде один. один менше п'яти йде в другий стовпчик. дев'ять мінус шість. дев'ять мінус шість це буде три. три, ми знаємо, що три три, що бачимо на числові? Ближче до нуля, значить вона менше від п'яти. Іде куди? В другий стовпчик. один плюс чотири. один плюс чотири буде п'ять. Ми можемо десь записати. п'ять і п'ять, п'ять і п'ять. Ні, вони рівні, значить ця крапелька наша не піде ні до одної квіточки. І останнє, вісім плюс два маємо десять. десять є що? Більше, так? десять далеко від нуля. Більше від п'яти, значить піде у перший стовпчик десять більше п'яти. Що ми зрозуміли? Що одна краплинка, ось один плюс чотири, не, на, не знайшла свою квіточку, тому що немає де дорівнювати. Молодці! Отже, це завдання ви гарненько запишете самостійно. Попробуйте ось так, як я вам показала. Більше у перший стовпчик, менше у другий стовпчик. А тут запишете числовий вираз. Бачите, тут і ось тут. Будьте уважні, не спішіть, якщо щось не зрозуміло, ще раз поверніться і ще раз виконайте. А тепер, хороші мої, ми з вами подивимося на задачу номер п'ять. Слухаймо уважно. В озері плаває сім лебедів. На березі грається лебідь тато і п'ять лебенят. Порівняй, де більше лебедів у озері чи на березі. Обов'язково ми зараз з вами цю задачу на роз... закреслимо, розберемо по кусочку. І так, давайте з вами подумаємо. Що ми бачимо? Що одні лебеді плавали, інші були на березі. Що вони робили? Гралися, так? Отже, собі так і напишемо. Відступаємо від цих, ви тут запишете дві клітиночки, по три приклади у вас буде. Дві клітиночки відступаємо і пишемо О, озеро, і малюємо, скільки у нас було. Пригадаємо, що в озері сім лебедів. І сім клітиночок відкладаємо. Бачите, я веду без лінійки. Не потрібно лінійки. Ми вчимося самостійно ось записати. Сім лебеді. Це були в озері. І на березі Б, берег, так? Рівненько, рівно з цим початок робимо. І каже, що на березі п'ять. Ось я й креслю п'ять клітиночок, так? І пишу собі п'ять лебедів. Нас просять порівняти.
Де більше, в озері чи на березі? І так, це озеро, а це берег. Що ми бачимо? Треба зрівняти спочатку, щоб було як, е, одинаково, так? Ось таким пунктириком зрівняли. І що бачимо? Що ось тут, де це? На озері відрізочок більший на ось цей кусочок. І це ми зараз знайдемо. Щоб порівняти, пригадуємо, треба відняти. Молодці. Щоб знайти оцю частинку, треба від великого е, відрізка відняти маленький. Отже, ми так і робимо. Від семи ось цю частинку, бачите, що я показала? Ось цю частинку ми зрівняли п'ять. Віднімаємо ось цих п'ять і бачимо, що у нас залишилося два. І що? Про кого йшла мова? Про лебеді. Так і в дужечках пишемо Л. І зразу записуємо відповідь. Акуратно, красиво записуємо відповідь. Дві крапочки. Відповідь, що ми відповіли? На два лебеді більше. Бо нас питає, на де більше і на скільки. Тоді ми вже мусимо написати на два лебеді. І знак більше ми поставимо ось так. Не будемо писати. Ми це вже знаємо, що це більше. Ось так, мої хороші, має виглядати у вас запис задачі. Тут ви маєте самі дописати без мене і принесете в школу зошит, то я побачу, як ви виконали завдання. Ну що ж, до зустрічі!